Чемпіоном світу з фітнесу став українець, двадцятисемирічний івано-франківець Федір Хашалов. Він виборов це звання у Польщі. Хлопець переміг претендентів із двадцяти країн світу. Атлети не тільки демонстрували симетрію м'язів, але й виконували довільну програму. Танець, акробатика плюс брейк-данс дорівнює Федорова перемога. Своїми секретами чемпіон залюбки ділився із Т С Н.
Тільки він таке може, принаймні в Україні, обережно припускає Федір. сто двадцять кілограмів і так сім разів.
Це стало моєю ніби як улюбленою вправою.
Молодий і скромний Федір навіть красенем себе не вважає. Мовляв, компліментами його засипають інші. Попри те, що своєю статурою та вмінням рухатися підкорив світ. Він запеклий противник допінгів, його тіло – результат двадцяти років наполегливих тренувань.
Я, наприклад, не можу на цей крок піти, щоб я зараз почав ніби вживати ці астероїди, допінг. Багатьом людям, там, наприклад, своїй дівчині, своїм батькам, я може не сподобаюсь, коли вона мене побачить от не таким, як я зараз є, а коли оця футболка буде розпирати. Вони скажуть, що це вже просто уродство і травматизм до кінця життя.
Що робити, щоб нічого не робити і при тому залишатися гарним? Такого рецепту Федір не знає. Стрункість тіла, на його думку, гарантує тільки збалансоване харчування, склянка свіжого соку на сніданок, зокрема, і зарядка хоча б по п'ятнадцять хвилин, але щодня. Починати радить з бігу.
А з ліжка на кухню до кави – це не, це не біг. Саме елементарна вправа для лінивих жінок, де не треба особливо прикладати зусиль якихось. Ну, вправа на... Чому для жінок? Бо вправа на сідниці. Але ця вправа не виконується десять разів. Ця вправа виконується декілька хвилин.
Ще можна прес покачати, щоправда, від цього кубики, як у Федора, не з'являться, але і трудовий мозоль наростиме.
Не опускаємось до кінця. Тримаємо цю точку, і в нас м'язи живота, вони напруж... в постійній напрузі. Для того, щоб прокачати нижні м'язи живота, ми піднімаємо ножки.
Коли вже зовсім не сила, те саме, каже, можна робити і в ліжку, але інколи. А от сам Федір замість зарядки надає перевагу регулярним тренуванням. Алла Пас, Роман Дучак, Прикарпаття, Т С Н, студія один плюс один.